Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії й сестри її Марти. Як почув же Ісус, то промовив.
Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею.
Це він сказав, а потому говорить до них.
Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його.
Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові.
Коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог.
Промовляє до неї Ісус.
Воскресне твій брат.
Відказує Марта йому.
Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне.
Промовив до неї Ісус.
Я – воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?
Вона каже йому.
Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ.
Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього.
Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат.
А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав.
Де його ви поклали?
Говорять йому.
Іди, Господи, та подивися.
І заплакав Ісус. А юдеї казали: дивись, як любив він його. А з них дехто сказали.
Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?
Ісус же розжалобився знову собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус.
Відваліть цього каменя.
Сестра умерлого Марта говорить до нього.
Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі.
Ісус каже до неї.
Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?
І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба й промовив.
Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене.
І, промовивши це, він скричав гучним голосом.
Лазарю, вийди сюди!
І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них.
Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив.